Оце мої перші спроби зберегти хризантемку. Це вона в мене перезимувала у погребі одна. Ота в хаті зимувала. Ця теж в погребі. А ото толстянка, не знаю, куди її діти. Вона мені і в хаті не потрібна, і викинути жалько. Потім подумаю, куди її діти. Ще одні красапети мої, трусилася над ними. Ще одна, навіть не підписувала ні сорта, ні квітнуть, як вони, яким господі, кольором яким. Коли вже на городі буде розквітнуть, тоді побачимо. Ця чомусь у сторону пішла. А оця на вулиці, треба було її не викопувати. І так гарна. О, ще одна моя красуточка. У хаті була, не росла, падала. Дивіться, які пагони на веранді випустила. Не знаю, куди діти. Підв'язана, тому що падає. Нікому не потрібно і викинути жалько.